Вже 13 березня у Палаці спорту, культури та дозвілля «Нафтохімік» відбудеться концерт Національної капели бандуристів України у рамках гастрольного туру «Свою Україну любіть». Це унікальна можливість почути легендарний колектив, що понад 100 років зберігає та розвиває традиції бандурно-хорового мистецтва. Програма концерту поєднує класичну українську поезію та сучасну музику. Особливе місце займають твори на слова Тараса Шевченка, покладені на мелодії композитора Олександра Тищенка. Глядачів чекає неповторна атмосфера, сповнена глибокого звучання бандури, могутнього чоловічого хорового співу та величної енергетики української музичної спадщини. Кожен виступ капели – це не просто концерт, а справжнє мистецьке дійство, яке дозволяє зануритися у світ традиційної української культури у сучасному прочитанні. Долучайтесь до незабутнього музичного вечора, що наповнить серце любов'ю до рідної землі. Квитки купуйте на сайті Карабас, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.